Я цимбаліст Марина Миколаївна, керівник гуртка з англійської мови дошкільного навчального закладу «Ясла Садок Іскорка» Шосткинської міської ради Сумської області. Приймаю участь у фестивалі огляді фахової майстерності педагогів З Д О «Світ дошкілля» у номінації «Інноваційні ідеї в освітньому процесі закладу дошкільної освіти» за темою «Барвограй інноваційних ідей, методів формування англомовної компетенції дітей старшого дошкільного віку». У сучасному світі освітні методики швидко змінюються, і новітні підходи до навчання дітей дошкільного віку набувають дедалі більшого значення. Дошкільний вік є надзвичайно унікальним і важливим для розвитку дитини. Використання упродовж дев'яти років інноваційних методів для навчання дітей дошкільного віку англійської мови дозволили створити ефективне, інтерактивне, цікаве, гнучке для різних форматів навчання освітньо-розвивальне середовище для результативного розвитку англомовних навичок у дошкільників. У групі з'явилось колоритне предметно-розвивальне середовище з українськими та англійськими державними і національними символами, улюблені герої мультиків, мультимедійне обладнання та комп'ютерна техніка, магнітна дошка у вигляді двоповерхового автобусу. Занурившись у нестандартне предметне середовище, щоденно очікуючи на нову історію зі свинкою Пепою і багатьма іншими героями, дошкільники отримали простір, який мотивує і стимулює до різних видів активної діяльності. Поряд з традиційними методами навчання доречно використовувати інноваційні методи і прийоми навчання англійської мови. Пропоную з ними ознайомитися. Метод МАС – метод асоціативних символів. Це мова рухів, жестів, міміки, мова нашого тіла. Метод Ті Пі Ар – це метод навчання іноземної мови через використання фізичних рухів, як реакції на усні стимули. Start read poem about hat different colors. Red,
Hat, pink hat too. I love purple hats. How about you? Green hat, yellow hat, blue hat too. I love rainbow hat. How about you?
You are right, very nice. Метод КЛІЛ – це інтеграція англійської у всі або декілька розділів програми, малювання, математики і навіть фізкультури та музики.
Pumpkin. This is my favorite pumpkin. This is my favorite pumpkin. This is my favorite pumpkin. One scary nose. One nose. Two scary eyes. One, two, three scary teeth. One, two, three. Scary, scary. Ah! The pumpkin can jump, jump, jump. My pumpkin can dance, dance, dance. My pumpkin can spin, spin, spin. Scary, scary. Ah!
Метод Classroom Management надає широкий спектр простих та практичних прийомів, що допомагає вихователям максимально використати навчальний простір.
Easter eggs, yellow and blue. Easter eggs for me and you. Easter eggs, yellow and blue. Easter eggs for me and you.
Використання І К Т, мультимедійного комплексу, аудіофлеш-носіїв та телевізорів.
Sing a song of flowers are all around. Flowers are growing, growing in the ground. Flowers of any color, they look so pretty too.
Red and pink, orange and yellow,
blue and purple too. Red, pink, orange, blue and purple too.
and yellow,
Раннє вивчення англійської мови через інноваційні методи дозволяє не лише сформувати основи мовної компетенції, але й розвивати творчі здібності дітей, готуючи їх до активної участі в сучасному глобалізованому світі. Барвограй інноваційних методів, поєднуючи навчання через гру, інтерактивні технології та творчість, створює сприятливе середовище для розвитку дитини.